Так, на огляді у нас Specna Arms X-серія, модель Flex. Багато макулатури, запасна пружина М дев'яносто і наклеєчки. Наклеєчки. В комплекті у нас іде автомат бункерний на двісті двадцять. Підкручується перехідник Mini-Tamiya T-Connector і, до речі, в цій модельці вмонтований MOSFET, який запобігає вигоранню контактів, зберігає вашу батарею, якщо вона розряджена, відсікає її, щоб воно не псувалось. І, в принципі, в принципі, має відкидні ціликмушку, регулюється. Також налаштовується хоп-ап, відтягуєте шторку. Особливість, до речі, цієї моделі, ви при відтягуванні затвору фіксується шторка. Налаштували або налаштовуєте після того, як ви завершили, скидання затримки, можна працювати. Зараз вже зарядили сюди нуль двадцять три. Подивимося, як воно стріляє. Сонце падає якраз так, як нам треба. Ну, відтяни затвор. Розверни автомат і нажми кнопочку. Та? Ти що? Давай, гасим. Відстань сорок метрів. Жодного разу ще я не попав. Дуло коротке, тому е, дуже великий розсип при пострілах. Не попадає воно на сорок, давайте на тридцять. На тридцять ще більш-менш. Тепер одиночка. На ближню відстань гарно і влучно стріляє до двадцяти метрів. Ось така моделька, сім тисяч коштує. Якщо щось потрібно, пишіть, дзвоніть. Дякую за перегляд.